Ну що, народ, ось і настав час прощатися з нашим красенем. Чекайте, сонце світить. О! Попрацювали ми з ним на славу. Дуже багато позитивних емоцій дав мені цей трактор. Дуже е, цікаво було поюзати, е, що трактор, що культиватор. Дуже багато інформації я собі для себе почерпнув. Я вважаю, що я і вам досить немало її надав за цих два відео. Ну і каталися, каталися, а тепер настає час прощатися. А хлопці зараз будуть його відгружати. Всередині трошки під, підметем, приберем. Доведемо, як то кажуть, до ума. Така сама історія з, кара... з культиватором, з кристалом. В принципі, досить робоча конячка. В принципі, може закривати дуже багато питань. Мені, як власнику карата, трошки важко його, скажімо так, оцінювати з якоїсь такої вау сторони, тому що, якби не було, карат трошечки посерйознішу роботу робить, але і карат, я вже казав в минулому відео, потребує набагато більше кінських сил, карат набагато важчий, якщо б його брати навісним, він буде, я думаю, то не на дві чи на півтори важчий і на метр довший, тобто навісного треба, до навісного треба до трактора триста плюс коней, так що кристал, в принципі, може закривати дуже багато питань. Просто я би рекомендував тим людям, які збираються купити кристала, брати на передній ряд лап стрілки як три мікс, так і Duo Mix, бо можуть бути нюанси. Обов'язково брати пружинний захист, обов'язково брати пружинний захист на прикочуючі е, диски. Ну і каток підбирайте під себе, який вам зручно, або такий універсальний, або під якісь свої задачі. Ще раз кажу, рекомендірен. Ну, взагалі, цей кристал може агрегатуватися з тракторами від ста вісімдесяти кінських сил без проблем. Це ми показали на прикладі нашого Ареса. Причому, що він сто вісімдесят кінських сил і там ще з коробкою не все альо. Там якби коробка грала, то він би взагалі тягнув як бешений. Ось. Ну, ще по трактору раз. Дуже цікава конячка. Прекрасні тяговиті характеристики. Ідеальні, комфортні характеристики. Ще раз кажу, до того, як я познайомився з цим красенем, я вважав Фенда самим Комфортним трактором. Зараз сміло відважно можна сказати, що цей трактор не уступить в комфорті нічим Фенду. Ось. До речі, знімав, знімав, а всього так і не показав. Нарешті в тракторах Claas з'явилося гармонічне, класне місце для отакого ящика з ключами. То просто було жесть в тамтому нашому тракторі дев'ятсотої серії. Нема де ключів сховати. Воно все в кабіні, воно все товчеться. Це ключі наші треба забирати. Ну, а тут був такий набор. Це кабель для підігріву мотора, два комплекти яблучок і палець. А тут ключі мені вивозили, тому що е, три болти зривні, і треба було перекручувати, і не було чим. Отака історія, народ. Ну, мені він дуже сподобався. Цей ящик. Я просто прибалдів. В дев'ятсотій серії там акумулятор заниканий. І електрична схема. Ну, я так думаю, що тут електрична схема теж тут є. Ну, так, вроді би, дуже класно придумали. Не знаю, наскільки воно буде довговічно, але мені дуже подобається. Так, ну що, народ, нарешті е, така минутка Макаренка. Е, я казав, що я буду шукати мінуси цього трактора. Я максимально старався приділити цьому увагу, але не так все просто, як, <laughs> як мені здавалося. По факту, без лишніх пафосів, без лишніх ем, якихось додумок, мінусів трактора по факту нема. Тільки самі плюси. Самий перший плюс, то що він новий. Він ще скоро ламатися не буде. Самий другий плюс, то що він дуже комфортний. Е, самий третій плюс, то що він достатньо тяговитий, як на свої коні. Ось. Ну і далі можна ще плюсів перераховувати, перераховувати. Давайте секунду про мінуси. А, перший такий невеличкий мінус — це трошки слабонькі гальма. Я не знаю, з чим це зв'язано, тому що це е, перший мій трактор з системою А Б С на передньому е, мосту, і я з таким справи не мав. І якщо мені треба екстрено загальмувати, я жму, чую звітом з педальки легенький удар, і трактор ще метрів чотири не хоче ставати. Ну, три-чотири. Коли мої трактори стають, ну, там, грубо говоря, до метра. А, не то, що якийсь мінус, то просто незручність, як, як на мою думку. Просто треба бути максимально уважним, коли ти знаєш, що тобі треба буде гальмувати. А, ну, я вже під кінець привик, на початку мені було трошки важкувато, хто там бачив відео, можна було десь щось начудити, ну, але з досвідом в мене все в порядку.
Е, другий такий зовсім е, мінімальний мінус, от дивіться, в менюшці е, беремо задачі, і коли ти там, тут їх є двадцять, коли там маєш перших шість, тобі не треба нічого. Но коли я працював на одинадцять, і щоб мені подивитися, скільки я гектарів зробив, от вчора я зробив тридцять три гектари, з дорогою вийшло сім і шість літра на гектар. Мені кожну, я виключив, включаю знову, щоб подивитися, скільки на гектарів начокав, мені знову треба листати. В нас в старій менюшці листати не треба було, вже ти виход, заходив в меню і тобі зразу вибивало те поле, де ти працюєш. То такий невеличкий мінус. Ну і ще один, не знаю, мінус, не мінус. Я очікував, що нова навігація буде там така вау-вау, яка зможе потягатися з джондіровською, з джондіровською. Такої штуки нема. Вона приблизно на тім самому рівні, що і класовська. Є плюси в тому, що вона не виляє там з якихось величезних причин, так як в мене, але і на склонах є, є погрішності. Попрацювати компанії Claas над навігацією ще потрібно. Ну, а решту, ще раз кажу, от ті три невеликих плюс-мінуси, які я за ці два дні зміг знайти, от тих я їх вам виголошую, більше мінусів я не маю. Не, не знайшов, не знаю, не бачу. Комфорт, тяговитість, світло, кліма, сідуха то взагалі окрема, окрема похвала і окремий лайк. Я би взагалі всі, всі трактори з такою сідушкою заказував. Я розумію, правда, що вона дорога як чорт, ну, але ти собі їдеш, та вентиляція, то просто щось з чимось. Ну і от е, такі от мелочі, такі от дрібнички, але вони роблять загальну таку картину е, з моїх вражень просто така вау. Перше враження було таке вау, у мене там сердечка в очах загорілися, а з кожним днем я від'їздив, от я від'їздив вчора цілий день, я не настільки замучився. Е- при переїздах цей підресорений міст допомагає, при роботі сідушка додає комфорту. Все просто зроблено як для людей, народ. Так що рекомендірен. Так, AdBlue залили. Тепер трошечки повитираємо ті всі нюанси, щоб не казали, що я якась свиня остатна. Що наш? Та я зараз ляю, чекайте. Ну, трошечки хоч ті порохи постираю, бо то не файно так. То ні разу не файно. О. Я, може, там сильних порядків не наведу, але хоч би якийсь загальний вигляд. О, красота ляльон.
Саме більше то порохів нанеслося, коли виставляли того культиватора. Відкрита кабіна. О! Все. І ще підлогу трошки зметем. Так. Підлогу. Той трактор їде ще на якусь одну демонстрацію, так що з надвору мити його сенсу нема ніякого. А от такий менш-більш порядочок всередині, то чому б так не зробити? Правильно? Правильно. Так. Ще підлокотник. Тут все ще в порохах. Ну, сідає моментально. О. Все, менш більш. Менш більш. Так, то є, то є. Так, їдемо на заправку. AdBlue долив до повного, не так воно і багато його взяло. Тут же у нас приїхали комбайни. Завтра будемо розпочинати копку цукрових буряків. Так що, народ, готуйтеся, скоро буде ваш любимий контент. Ну і я думаю, кілька днів. І постараємося вам змонтувати хоч якесь попереднє відео про копку буряку. Ну, коротше, то не обійдеться все одним відосом. Добре, народ, я заправляю трактор, відчіпаю культиватора і будемо прощатися з цим красенем. Так, повний бак AdBlue, повний бак е- палива. Відчіпляємо кристала, тому що кристал поїде окремо. Тут задача забрати трактора. Е- <clears throat> Ну що я вам скажу, досить приємна витрата палива. Зараз загрузиться е- комп'ютер, я підгадаю собі, скільки ми зробили е, на повнім баку соляр, поля, щоб знати точний розхід палива. Мене то дуже цікавить. Бо комп'ютер комп'ютером, а точні цифри то є цікавіше. Так, заправив я двісті вісімдесят літрів. Ділимо на тридцять три гектари. вісім з половиною. А мені показує сім і сім. Цікаво. А, ясно, я ще їздив вже ж на один пай, який тут не внесений. Понятно. Є-є, їздив я ще, робив такий круг, там зробив кусочок паю, потім від'їхав назад. І я з'їхав тоді на ту велику площу. Все правильно. Добре, народ, ну, приблизно сходиться, ну, але рахуємо, що до восьми літрів. сім і сім, сім і п'ять, сім і вісім. Хто собі як схоче, той так і порахує. Так, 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 так. Ну і ще раз покажу вам зручність роботи з цим центральним гвинтом. Оп. Одною рукою важко. Так, трохи незручно було одною рукою знімати і вам то зробити. Ну, штука серйозна, рекомендована. Треба собі, певно, десь підшукати такого циліндра на одного з тракторів. Тому що коли йде процес перечіпляння сівалки монопіл, то самому там дуже важко. І такий гідроциліндр, гідроциліндр набагато би злегшив мені задачу. Так. Ставимо яблучко в ящик. Десь би ключі свої знайти. А де я їх тицнув? Цікаво. Прийдеться глушити. Але я ж ніби свої ключі мав. О, є мої ключі. Ключі підходять від старого Аксіона. Проблем з тим нема. Ну, цей лоток під ключі — це просто знахідка.
Яблучка ложимо на місце. Та й по всьому. Вуаля! Так. Ніби все. Ніби люкс. Тут моє документація. Тут їхня. Тут нічого не залишив. Все є. Можемо спокійно заїжджати на трала. Ну ту драбинку хтось придумав вже людську нарешті, ні?
Ну.
Собі лізеш гонорово і не переживаєш.
Ну тільки на тих, а на дев'ятках нема такого все рівно.
Ну, видиш, завтикав, треба було собі дзеркала свиснути. <laughs> Тут не литий корпус, тут такі лонжерони стоять. То не так, як в дев'ятці. Ну місто й крутий. Класно тут все зроблено. Все, погрузилися і в добру путь.
Все, в добру путь, дружище. Було дуже цікаво. Я думаю, не тільки мені, а й вам.